Чо ти товчеш голову, а? Фу, що? Я не буду. Короче, я полетіла. Та, блін, уже. Жалко. О, а ви що там робите? Вам що, жарко? Поки нам жарко, дуже жарко, аж ми упріли. Ну да, все ясно. Містер Куль, я піду до тебе. Іду вже. Ну, можна коло мене, тільки отам коло циркуля, де я. О, яка різниця? Що такого? Не може бути. Як перелізу і піду до них. Діти, відійдіть, будь ласка, мені потрібно стати там, піти до місцеркуля. Будь ласочка. Які діти, я ж доросла, а не мала. Та я про дівчинку говорю. Оту голубу беньку. Іди, стань, будь ласочка, я тебе, якщо не будеш, то я тебе вигнану звідси. Ну, добре. Стану. Будь ти то, будь ласочка, можна відійди, ти, я тобі кажу правильно. Ні. Я сказала. Нащо ти мені треба? Я тобі говорила, якщо ти не будеш, то я тебе вигну звідси, візьму твою руку і кину звідси від тебе. Ага, моя жена зараз приїде, коли ти мене кинеш. А в неї ж що, здоровецькі вуха, я тобі відповідаю, а? Я зараз візьму і піду. Ти що, сумасшедша? Я тобі говорю, якби ти не пішов, я тебе геть вигнула. Ти правильно говорила таке во слово? М?
Добре. Але й не буду стати. Перелізь переляку. Я тобі сказала, або ти не станеш, а я тебе візьму руку і викину, і хай тебе жена спасе. Ні. Що ні? Я зараз тобі візьму. Чш. Там Чіка йде. Зараз прийде звідси. Ентом нам буде капець. Бо це мені достав. А я не достав, це Монті достав. Зараз залізу і кидай мене. Зараз тебе викину. Візьму і викину. Дуже важкий. На! А! Відкрию. Іди звідси. І закрию. Отак і все. О, привітики.